Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знову чуємо такі слова від Ісуса Христа. Багато покликаних та мало обраних. І неодноразово ми вже цю притчу розглядали, і неодноразово ми знову і знову заглиблюємося в ту історію, в ті слова, які каже Ісус Христос. Сьогодні Він кличить всіх, щоби прийшли на Його трапезу. Бо ця притча саме про Господа звучить. Він кличить всіх. Найперше Він кличить кого? Обраний народ. Той народ, до якого Ісус Христос прийшов, але який його і не прийняв. Це є народ юдейський, який що зробив? Розіпнув його. Давав Ісус Христос, як Бог, пророків не прийняли. Іоанном Хрестителем що зробили? Відсікли голову. І що відбувається, коли Ісус Христос продовжує цю розповідь, розказує, що буде з тими людьми, які не прийняли Його? Цар посилає військо і нищить. Чи так не стається з Єрусалимом в 70-му році, коли як місто паде, і як Ісус Христос сказав, що камені на камені цьому місцю не буде. Так і стається. Захоплюється мусульманами не мусульманами, а Палестиною. Тоді мусульманів ще не було. І сарацини захоплюють місто Єрусалим. І місто паде, і нічого на тому місці немає. І далі Ісус Христос каже, що? Каже своїм слугам: ідіть на роздоріжжя, кличте всіх, кого побачите. І покликали язичників, покликали глухих, сліпих, калік, всіх прикликали, і пір відбувся. Відбувається це весілля, і цар виходить і бачить, що дуже багато людей є. Але між ними є один без весільної одежі. І хтось зараз може так собі подумати, ну цей же чоловік прийшов, чому з ним так сталося, що його зв'язали, чого його кинули в пітьму непроглядно.
Ісус Христос, коли відреклися від Нього, то вже єврейський народ не є Богом обраний. Вони це відреклися самі при своєму житті. Далі обраний народ хто стає? Кожний з нас тут присутній. Тому що наші предки хто були? Язичниками. Вони що вірили? Вірили в тих богів, які просто не існує. В тих, кому поклонятися є мертво. І коли ми обираємо Ісуса Христа, ми знаємо, що ми вже православний світ, ми знаємо, що ми є християни, ми знаємо, що потрібно належним чином хоча б хоч чуть-чуть старатися. Але цар, виходячи до цього столу і бачить, що один є без одежі. І запитується йому, чому ти не взяв одежу ту, яку ти мав взяти, весільну? Бо кожен із нас може зрозуміти, що, можливо, він не мав, можливо, ще щось сталося таке, що він просто не мав матеріально змоги дістати цієї одежі. Але за традицією того часу, коли цар запрошував на банкет чи на весілля, то при вході давали кожному одежу. Скільки людей, стільки було одежі пишної і гарної. І стається що? Що цей чоловік не бере цю одежу. Тобто він на цьому пірі є, але чомусь цю одежу не взяв. І хто це такий за цей юнак, що він так собі міг дозволити поступити? Це і ті люди, які приходять раз на Пасху. Це ті люди, які знають, що є таїнство сповіді, знають, що є таїнство Євхаристії, знають, що є Бог Отець і бачить все. Але ці люди не мають покаяння. Ці люди йдуть за традицією просто кошик освятити. Просто Різдво Христове святкують не в церкві, не з колядою, не прославлянням Бога, але просто сімейне свято стає. Піст великий робиться вже не постом для них великим, а робиться дієтою. Ось це і ці люди є, які приходять декілька разів в рік для того, щоб чисто формально щось має відбутися. Ці люди, вони не мають покаяння. Вони не приймають ту одежу, вони не можуть прийняти покаяння те, яке є таїнством. Сповідь називається. Таїнство Євхаристії, які не приймають Спасителя, які чули, що кличуть, чули, що кличить найбільший, хто може кликати, цар.
І ми бачимо, що такі люди, вони можуть бути присутніми між нами, але в кінцевому результаті Господь їх не приймає в царство своє. Він не приймає їх, тому що вони не хочуть самі бути з ним. Вони прийдуть, подивляться, але його життям жити не хочуть. Вони не хочуть бути там, де є торжество. Точніше, вони хочуть бути і бачити, але не хочуть брати участі в цьому всьому. Та як ми з вами беремо. Бо що ми робимо? Найбільше, що ми можемо зробити в своєму житті, це визнати свій гріх, визнати, що я не правий. І саме з покаяння сказати після таїнства сповіді «каюся», тобто міняюся, я вже визнаю, що десь я не правий, визнаю, що вчинив погане, визнаю це і йду і приймаю лікарство, приймаю самого Господа нашого Ісуса Христа через Євхаристію. Приймаю і кажу, я більше не буду так робити або буду старатися так не робити. Ось що означає цей чоловік, який не приймає. Він не хоче прийняти. Він не старався. Він навіть не старався вдягнутися в ту одежу. Він навіть не созволив взяти цю одежу на руку. Він просто минув, пройшов мимо тоді, коли цю одежу роздавали. І кінцева розповідь, кінцева думка Господа Ісуса Христа є такою. Багато покликаних, але мало обраних. Що знову це означає? Бо кожен може думати, ось я не вибраний, є люди вибрані, а я не вибраний. От як мені бути тим вибраним, яким відбувається кожного разу розповіді, коли Ісус Христос говорить про це, хто ж є ці вибрані? А все дуже просто. Ми обираємо все в своєму житті. Ми все обираємо. Ми вибираємо добро або вибираємо зло. Ми обираємо заробити свої кошти працею важкою, важким трудом, але я знаю, що це я заробив. Або стати до якоїсь певної високої посади і звідти брати незаконним шляхом кошти.
Ми це все обираємо. Ми обираємо, чи в суботу вечірком добряче погуляти і в неділю поспати зранку, чи піти до храму і Богу подякувати. Ми це обираємо. Ми обираємо владу. Ми обираємо все це. І те, що війна є в нашій країні, теж ми обираємо. Бо всі ми кажемо не в політиці, але в кінцевому результаті все знову залежить від нас. Або я думаю, або я не думаю. Або я пливу за течією, або я пливу проти течії. Не так, як мені світ диктує, я роблю. Ось що Ісус Христос має на увазі. Кожний з нас вибирає, чи бути з Богом, чи без Бога. Тому саме і сказано, багато покликаних. Покликані всі ми є, всі ми є. Тому що в цьому часі, куди ти не заглянеш, всюди закликають іти до Господа. Відкриваємо соцмережі, масштабний заклик є. Залежить, хто як дивиться куди. Теж ми обираємо, що дивитися в соцмережах. І це є глобальне покликання кожного. Але чи все це ми оберемо, це знову залежить від нас. Тому бажаю кожному з нас, щоб ми обирали правильні речі. Щоб ми обирали правильні речі в своєму житті і клали пріоритети правильним речам. Щоб ми не були, як інші ті люди, які не мають своєї одежі. Бо страшно є те, що вони мають глобальний вплив і маніпуляцію на людський розум. Люди їм більше чомусь вірять. Але ми, православні християни, не повинні цього робити. Ми повинні обирати правильні речі. Тому, дорогі парафіяни, будьмо з Богом і обираємо правильні речі. І саме тоді ми будемо і покликані, і обрані. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю причастя з прийняттям.